Чи замислювалися ви, чому люди, які регулярно занурюються у холодну воду, стають спокійнішими, рішучішими і навіть сміливішими? Секрет не в героїзмі, а в тому, як мозок реагує на холод. Chill Tub запускає унікальні психологічні тригери, які вчать вас контролювати страх, а не навпаки. Коли ви робите перше занурення, тіло миттєво подає сигнал тривоги, але саме тут починається справжнє тренування. Мозок очікує паніку, а ви робите вдих. І саме ця пауза між страшно та спокійно формує нову навичку – стійкість. Chill Tub працює як тренажер нервової системи. З кожною секундою у холодній воді ви зміцнюєте здатність керувати емоціями, знижуєте рівень кортизолу та тренуєте внутрішню дисципліну. Це той самий ефект, який використовують спортсмени для витримки, а підприємці для швидких рішень. Але тепер він доступний у вашому дворі чи квартирі. Перевага Chill Tub від SpaGalaxy ще й у тому, що холодна терапія завжди безпечна. Контроль температури та стабільна якість води гарантують комфортне тренування психіки. Якщо ви хочете стати спокійнішими, впевненішими та навчитися керувати власними страхами, Chill Tub стане найкращим інструментом у цій подорожі. Звертайтеся до SpaGalaxy, ми допоможемо підібрати ідеальний Chill Tub для психологічного перезавантаження. Підписуйтеся, щоб дізнатися більше про силу холодної води.